Починати будемо із повідомлень про те, що в Брянській області горить нафтобаза і, ймовірно, через безпілотник. Ну а власне, що ми спостерігали останнім часом і що потрапило навіть на шпальти західних видань, це атаку дронів на Москву та Санкт-Петербург. Скажіть, будь ласка, усе це ланки одного ланцюга і до яких наслідків вони можуть призвести? Тому що, от, наприклад, німецьке видання Більд стверджує, що ці атаки безпілотників вони можуть самих росіян налаштувати проти Путіна. Поділіться своїми роздумами щодо цього.
Ні, ну, нам треба просто звикати, що <clears throat> ці атаки будуть більш регулярними і більш масованими. Я так сподіваюся. І нам просто не треба <clears throat> визначатися, хто за цим стоїть. Тому що ми раніше там, от хто міг, там ГУР, там, не знаю, СБУ, там, Сили спеціальних операцій. У нас є загальне керування силами оборони, і ці сили оборони в нас відповідають за протидію агресору. Тому ми вважаємо так, що це Україна, <laughs> за цим стоїть Україна. Які будуть наслідки? Я сподіваюся, що з збільшенням такої інтенсивністю цих нальотів ми будемо розуміти, що це інтенсифікує війну, перенесення її на територію ворога покаже його населенню цієї країни, що війна справді триває, незважаючи на запевнення їхніх лідерів. І ця війна, хочуть вони чи не хочуть, прийде в кожний дім. Яка ефективність цих ударів на даному етапі? Я би не сказав, що вона надзвичайно ефективна. Це такі точечні удари по тих чи інших інфраструктурних об'єктах. Але разом з тим воно дає більш морально-психологічний тиск на ворога, на його населення, ніж ну, якийсь там матеріально-технічний.
Цей тиск, він виливатиметься, власне, в створення якогось внутрішнього навіть в Росії партизанського руху, як гадаєте?
Я не вірю в партизанський рух, активний партизанський рух Росії, і взагалі не вірю в спроможність цього населення здійснити якісь, не знаю, там, протидію режиму. Чому? Тому що в переважній своїй більшості вони і є цей режим, насправді. І останнє опитування людей на на території Росії показують, що вони не розуміють насправді природу цієї війни, її наслідки для них в першу чергу. І, на жаль, поки що до них не дійшло, що треба не просто протидіяти, а треба справді реально включатися в боротьбу проти режиму. А то, що є окремі індивідууми, які ініціативно вийшли або на опозицію, або на збройну опозицію, або на українські спецслужби і допомагають нам, ну, в кожному суспільстві є. І в нас є вороги, які допомагають агресору. Але, на жаль, відсоток їх досить малий.
У Мінстратегпромі заявили про те, що нафтобазу у Петербурзі вразив дрон українського виробництва і подолав він 1250 кілометрів. Значення таких дронів і важливість їх для подальшого перебігу війни. От як ви це бачите?
Це дуже, дуже суттєво для нас і надзвичайно болісно для ворога. Чому? Тому що вони змушені розпорошувати свою систему протиповітряної оборони, прикриваючи найбільші промислові об'єкти, не великі міста, в першу чергу Санкт-Петербург і Москву, необхідність залучення фахівців з фронту. І це дозволяє нам сподіватися, що ті сили і засоби протиповітряної оборони, які вони застосовують на фронті, будуть ну, не такими потужними, як би їм хотілося. Чи ми зможемо регулярно діставатися цих місць? Ну, будемо дивитися, але це дуже суттєво. Тобто ми показали, що ми 1000 кілометрів вже перейшли цю межу, і наступне це 2000 кілометрів, а 2000 кілометрів це якраз спроба дістатися тих військових об'єктів, які використовуються ворогом для бомбардування України.
Вікторе Миколайовичу, вчора цікаве повідомлення з'явилося, яке поширило ряд українських ЗМІ з посиланням на джерела свої про те, що українські хакери із групи Blackjack, які, ймовірно, мають відношення до Служби безпеки України, вони зламали російське держпідприємство, яке будує військові об'єкти по усій території Росії. Мало того, що зламали, так ще і викрали важливі документи про 500 об'єктів Міноборони Росії. Розкажіть, от як фахівець із безпеки, що це означає, які це практичні наслідки може найближчим часом, власне, мати?
Дивіться, це дозволяє тепер чітко розуміти структуру побудови тих чи інших об'єктів, використання їх і можливість бити влучно, власне, по тих об'єктах, які, ну, по-перше, там є специфікація, як вони захищені, що треба використовувати для того, щоб їх пробити, і за назвами, за якимись там ознаками ми тепер розуміємо, де що, наприклад, там чи виробляється, чи зберігається. Тому я сподіваюся, що ця інформація, вона досить допоможе нашим силам оборони, які використовують, власне, дрони для ударів по військовим об'єктам. Це приблизно така сама історія, як колись наші розвідники викрали інформацію по Кримському мосту, і ця інформація дозволила нам розуміти, що він зроблений, як він зроблений, які в нього слабкі місця, і, відповідно, бити по цих слабких місцях і перешкоджати можливості його повноцінного використання.
Те, що Кримський міст досі не знищений, як гадаєте, причина в чому?
Слухайте, ну це все ж таки серйозний об'єкт. Ну, крім того, що він охороняється дуже суттєво, це досить мощний і серйозний об'єкт, який важко зруйнувати, його можна тільки час від часу ну, для того, щоб там пошкодити і таким чином перекрити можливість його повноцінного використання. Я вам просто проведу один факт. Вибухівка, яка була підірвана на цьому мосту, вона десь була понад 21 тонну. І то вона тільки пошкодила один прольот, який потім вони спромоглися відновити. Тобто це величезний об'єкт, величезні потрібні спроможності для того, щоб його ліквідувати. Якоюсь ракетою, ну, просто неможливо це зробити, тому що, ну, де 21 тонна вибухівки, а де ракета, навіть якщо вона буде нести десь до півтонни бойової частини.